Як швидко зібрати своїми руками обігрівач для квартири? Відповідаємо на запитання наших глядачів. Спочатку встановили тен, потім заливаємо в радіатор воду, не доходячи 2 см до горловини. В отвір закручуємо клапан, що стравлює. І можна підключати. Виставляємо потрібну температуру та насолоджуємось теплом. Повернемося до клапана. При нагріванні води клапан стравить надлишковий тиск – пар. Тен не гріє постійно, а лише вмикається на кілька хвилин, доки не набере температуру. На один радіатор за добу йде в середньому 2-3 кВт електроенергії. Замовляйте в Україні на сайті Елемент ТМ або за номером телефону 050 631 97 99.